головних положень Конституції України щодо прав та обов'язків громадян. Вимагаємо від державної... Чому це я цей пункт пропоную обов'язково включити? Ви знаєте, що після того, як наші врадіївські хлопці штурмували і дівчата, штурмували райвідділ, відразу вже на наступний день вже вони почали збирати матеріали, покази свідків, хто що робив, і щоб притягнути їх до відповідальності. Зібрані матеріали лежать в архівах і в будь-який час можуть бути повернуті проти наших хлопців. А там такі строки дуже великі. Три роки по одним статтям, ще більше інші статті можуть бути інкриміновані нашим хлопцям. Тобто їхнім захистом, я вважаю, може бути тільки на довгі роки. Зараз вони можуть це притягнути, а через рік, через два підняти і відкрити знов цю кримінальну справу по якогось із тих 11 міліціонерів, що постраждали під час цієї атаки місцевих громадян. Планували розглянути на цій акції. Це і знищення малого підприємства «Преса М», це і планувавшеся та прийняття закону про внутрішню торгівлю, який може навести великої шкоди для всіх підприємців України. Це також підняття і вирішення питання стосовно систем автономного опалення, які заборонені в нашому місті, коли інші міста вже цілком переходять на автономне опалення. Що таке автономне опалення? Це в 5 разів зменшення платежів. Це в 5 разів менше платежі Росії іншим газопостачальникам. Це наша енергетична безпека. Нам її не дають реалізувати. І ці питання ми не змогли вирішити, тому що міліція стала кордоном, окружила всю цю площу і не допустила ні нас, ні ті, хто хотіли прийти на це зібрання і провести цей мітинг. Було відкрито кримінальне впровадження, яке на сьогоднішній день закрито слідчим прокуратури. От, і ми подали оскарження до суду, воно вже там місяць, і ніякого просуву по цьому справі ми ще не бачимо. Ми також вимагаємо, щоб були звільнені з правоохоронних органів ті працівники міліції, які, порушуючи 39 статтю Конституції та 11 статтю Європейської конвенції, не дали нам провести нашу акцію і були притягнуті до відповідальності. Ну, ось такі пункти я включив в проект нашої резолюції. Я пропоную обсудити, переговорити про ці питання. Ми, можливо, ще необхідно включити сюди. Ми знаємо, що в нашому місті процвітає торгівля незаконна металобрухтом, незаконна торгівля а?
Да, все це кришується міліцією. Якщо є які пропозиції до загальної резолюції, обговорення цих пунктів, прошу взяти мікрофон і висказатися. Будь ласка.
Влаштовує нам МВС. Події у Врадіївці – це лише частина того, що відбувається по всій території України. Всі ми знаємо, що сьогодні організована злочинність – це міліція, яка є в погонах, які платники податків платять зарплату. Вони в цей час, замість того, щоб боротися з злочинністю, з тими злочинами, які кояться проти громадян, самі організовують вбивства, наркотики продають. Всі ми знаємо, що в Кривому Розі гральний бізнес процвітає, який кришує прокуратура. Інакше не могло так бути, що все це так нахабно і на кожному розі. Все це є обличчя нашої влади. На даний момент Міністерство МВС очолює такий собі Захарченко, представник цієї Донецької ОПГ. Тому ми вимагаємо, у нас сьогодні одна вимога. Відставка Захарченка. Ганьба міністру МВС, у якого підлеглі продають наркотики, вбивають. Нема таких злочинів, коять такі злочини, яких навіть, мабуть, вже скоро не буде в кримінальному кодексі, таких, які вони не були задіяні, ця міліція. Тому ганьба Захарченку, ганьба МВС. І ми підтримуємо мешканців селян села Врадіївка.
Пана Юрка. У мене прямо біля дома продають наркотики. Да? Стоїть такий молодик собі, там днем і вночі, На Ювілейній.
Скажіть адресу. Адресу скажіть.
І приїжджає туди, викликала сусідка міліцію, приїжджає міліція, наряд такий на машині, з мігалками, все красиво, в формі. Вони цього юнака беруть з сумкою, з наркотиками, через 15 хвилин бесіди, вони випускають, дають йому, він давав якийсь номер телефона, вони туди телефонують, розмовляють з його кришею, випускають цього юнака разом з сумкою, і поїхала машина. Цей юнак стоїть біля вікна і розмовляє, я чую просто розмову, да? Що приїхали менты, взяли меня с товаром и сказали, две штуки забрали и сказали, две штуки в месяц, козлы, ты там с ними порешай что-то, да? Вот это у нас така міліція. Оце у нас міліція, яка